Доброго дня, дорогі друзі! Зараз ви перед собою бачите стару козацьку ріку Гнилокиш, яка протікає через Воронцівський парк, через район Воронцівка, Дніпро, місто. Мабуть, її трохи там почистили в цьому місці, але насправді вона була глибша і навіть <laughs> судоходна була в деяких частинах. Ну, бодай шлюпкою можна було проплисти. Е, колись в свій час Воронцівка була дуже популярна у Катеринославі, ще до Катеринослава. І річечка ця, ця була не така замулена, як зараз. Ну, от, власне, все одно, от, бачите, трошечки тут є цікава місцина. Зараз ми з вами пройдемося до парку, пар, ну, то, по території, до, до території пляжа Воронцівського, на якому в одному місці там є, ну, кінний, кінноспортивний клуб. Просто хочу подивитися, як він працює, пройтися туди. І, власне, по цій території, яка дуже була шановна, бачите, тут є і старі дерева, але їх побрізали, як завжди. По цій території в свій час були і козацькі поселення, але зараз не знаю, чи пам'ятають місцеві про це, чи Воронцівська дача написано, бачите, триста метрів. Якась дача. Ну, подивимось. Отакі, дивіться, які дерева тут є. Такі прямо заплутані якісь. Подивіться, камінь. А мін його охороняють два дерева такі. Дивіться, які покручені. Да. Місце цікаве, але мало відвідуване. І, власне, більше воно там е, вже забудовується з того боку від траси. Щось якийсь чи ресторан, чи щось таке будують.
Так, це якась така, такий якийсь підйом, як гора. Може, був курган, може, щось інше насипалося. Ну, видно, що тут вивищення землі. І його, власне, ніхто, ну, не розрівнював, а так і пройшли через нього. Дорогу зробили. Десь собаки гавкають. Усе таке захаращене. Нічого тут, ну там собаче. Там, мабуть, люди живуть, що це. Що тут? Ага. Ну, а тут пам'ятник часів радянських воїнам. Подивіться, яке все заросло і попиляли дерева і покидали. О, бачите, який пам'ятник солдату. Дуже цікавий такий пам'ятник солдату, бачите? Вже деревко зверху поламалося. Нестандартний, до речі. Мені здається, я так більше інакшого вигляду. Це от, бачите, звичайному солдату. Так. В честь сто пятьдесят другой стрелковой дивизии, освобождающей в октябре сорок третьего года город Днепропетровск. Индустриальный район. Стрелковая дивизия. сто п'ятдесят друга. Бачите, на честь її. Так, ну що, а ми підемо в той бік і подивимося, там десь кінний клуб неподалік. Десь має бути. От, власне, такий парк. Хотілося вам показати. Чесно кажучи, я сама давно вже була в такому, в цьому місці. Було цікаво подивитися, як поживає. Чи на все забудували. Ну, поки що не все, але я думаю, що це в планах.
Так, от ще деревце цікаво. Дуже багато тополь, але їх попиляли, як прийдеться. Сороки живуть. Ніхто не думає, знаєте, коли пиляють, що там білочки живуть, сороки, якісь пташки. Пиляють ото. Як прийдеться. Бездушно. Якби ж воно свою хату так спиляв. Так. Сьогодні у нас сонячний день, але зранку було морозно. От, власне, я вже добираюся до території, яка використовується як, ну, пляж. Я не знаю зараз. Що тут? Тут, бачите, набудували тут щось таке. Може, це частина якихось споруд спортивних, не знаю. Але так от все сучасненько зробили. Так. Власне, зараз ми з вами на пляжі біля Воронцовського парку. Воронцовський парк був зведений, ну, по суті, на честь генерал-губернатора Воронцова. Я вже не пам'ятаю, як його звали. Він мав відношення до керівництва Катеринославщини і до імперського керівництва. Власне, князь Воронцов відомий. Оце от острів здалека видно. Це, скоріше за все, частина Станового острова або Воронцовського острова. В свій час ця територія була тут острів великий, на якому любили гуляти літо Катеринослава. Це було, най, мабуть, цей парк Воронцовський, він най, найбільше був улюблений катеринославцями. І, власне, озерце там було дуже красиве, яке, між яким, на якому плавали, я вибачаюся, так називають, плавали біля острова Воронцівського, перепливали на нього. Не знаю, може там був якийсь місточок, але остров це був великий, я не знаю, це частина того острова, його ще називали Становим. Може, чи взагалі затоплено. Мені здається, це його частина от лишилася. Можливо, та частина, яка ближче до нас, вона набагато ближче була. Назвали з боку вежі, вона затоплена під час того, як з'явилася ГЕС Запорізька. Власне, от бачите, гуляють люди поодинокі, сьогодні дуже холодно. Качечки от у нас тут плавають.
Качечки і чачечки. Оце відома будівля, відома будівля Поплавок, який звели чи не останній проєкт радянських часів. Вони звели, його звели, але просто ті, хто замовляв, вони врешті не захотіли заплатити там забудовникам, і внутрішні роботи не були зроблені як треба. І, власне, навіть не заізолювали частини металеві. Тому, в принципі, якщо його переробляти, то там дуже велика корозія відбувалася, дуже, не знаю, як це правильно сказати. І, власне, металеві конструкції, вони не законсервовані, як це має бути. Тому, от, власне, він стоїть, поки не розвалиться. Дуже багато жертв з ним пов'язано, молоді залазять туди і падають. Не знаю, там, кажуть, зараз закрили, загородили, але все одно, розумієте, це такий об'єкт, який взагалі-то треба прибирати. А там дуже з того боку дуже кричать а, ворони, там, мабуть, плавні з того боку, птахів дуже багато. Сонечко вийшло, але холоднувато. Так, холоднувато. І не відчувається начебто, да, що люди купаються влітку. А так зараз доволі прохолодно. Власне, от, води глибини Латиша впливають в Дніпро. Десь там далі, от, біля моста. Не знайшла я тут е, таке кіно е, коней, коротше, кіноспортивний цей клуб. Він є, але вони приїжджають там якийсь час, мабуть, домовились. Просто хотілося подивитися на коней, погладити їх, але не вийшло нічого. Дивіться, дійшла я до цього гайочка, а тут просто сила селена ворон. Подивіться. Вони прямо, у них якась вороняча нарада. І, та, і зараз треба обов'язково подивитися, що ж у них відбувається. Але тут рештки якісь будівель, таке щось. О, заспокоїлися. Я підходжу, вони заспокоїлися. Дивні. А ти чого кричиш? Красиво дерево, так, сонечко. А там подивіться, як блищить Дніпро.
Краса. Здається, зовсім тепло, але ще прохолодно. До речі, ці місця були любимими і у пана Олександра. У нього тут жінка його е, жила остання, Тетяна. І от неподалік там будиночки вздовж траси, вона там жила. І я думаю, вони часто сюди приходили. Вона гарна людина була. Жаль, її вже в живих немає. І мами її немає, вона через якісь померла. Не витримала того, що донька вмерла. Ну, вже Санич з нею не жив, але в неї був другий чоловік, але вони були, дружили. З Саничем були гарні відносини у них, дружні. Взагалі, Санич така людина, що з усіма жінками, які в нього були, ну, він офіційно був з ким жонатий, то він з усіма підтримував дружні відносини. Ну, знаєте, так, не кожна людина буде жити з таким, як він, бо він, ну, він цікавився, він все таке серйозне життя у нього було. І тому, власне, для життя родинного кожна жінка витримає оце навантаження. А деколи Санич і сам е, ну, розходився з жінками, коли вони починали страждати від його, від того, що на нього навалювалося. О, дивіться, коли його переслідували там свій час, то їй могли навредити якісь. Тому от, власне. О, дивіться. Але дружні відносини у них були з усіма. З усіма, з ким його зводила доля. Їх не так багато цих було людей, але і просто дружніх відносин, які були. У нього дуже було багато друзів. Серед чоловіків і жінок дуже багато друзів, я думаю. І, власне, ці люди, вони завжди були, ну, він дуже гарний хазяїн, він був відкритий, до нього можна було прийти будь-який час. І, власне, ну, поки він не хворів, то що потім вже як захворів. І, власне, бачите, таке тут зібрання вороняче.
А там вон церква видається. Там от. Там церква побудована. До речі, біля оцієї церкви неподалік той дім, де мешкала дружина Санича Тетяна з її мамою. О, як блищить. Подивіться, яка краса. Кричать ворони, а тут Дніпро як блищить. Ну просто зачаровує. Отак от. Краса просто. Полетіла. І тут сидять, кричать. Дерева такі корені, бачите? Взагалі-то, дивіться, все ну, таке розбите. Там сміття, вон там валяється. Хоча щось тут не дуже. Цим парком колись красивий був. Не знаю, я не на боці князя Воронцова, але якби він сюди потрапив, то він би був в шоці. Да. Взагалі, взагалі, дивує оце таке відношення, звісно, людей до своєї історії, до минулого. Вон знову сидять ворони. Тут купи сміття. Це ж все люди, бачите, пройдуть, погуляють, викидають і підуть. Там далі вже асфальтована доріжка почала, машина їздила. Подивлюся, може я там вийду. Якраз да, якась дорога. Теж сміття. На такі місця. Не дуже.
Ну, а там вже, бачите, асфальт, ну, чи асфальтована, чи доріжка просто. Знову сміття. Тут, бачите, скоріше за все, ось частина острова Станового. Або просто ще один острів. Ну, мені здається, це Становий оцей острів, він частково затоплений, бережки лишилися. Ну, а це знову, мабуть, гнила киш. Виливається вже з цього рукава. Вона вже тут зливається, бачите? Ми знайшли устя річки Гнила Киш. Так. Ну, вона тут достатньо глибоко. Казалось, зараз її трохи чистили, але ну, не так, щоб сильно. Але бачите, ну, метр, може, там, я не знаю. А може п'ятдесят сантиметрів десь є. Така глибока. О, качечки, бачите? <laughs> Дружина з чоловіком поплили. Угу. Так. Ну, а я піду туди, в бік тераси. Трохи пришерхла водичка, сьогодні було приморозок. Трохи вам показала це місце. В цей час тут гуляли почесні громадяни Катеринослава, містяни гуляли, дами <laughs> роздяг... роздягнені, вдягнені, вдягнені, роздягнені, кажу, роздягнені це зараз. Одягнені. Ой, подивіться, це що таке? Це собака втопилася, боже мій. Дивіться, песик втопився. Ой-ой-ой. Втопився і ніхто, і воно було в одежі, бідолашка. Бачите, одягнена собачка, вибачте, що таке подробнощі, ну це ще. Тож гуляла, мабуть, провалилася. І ніхто його не шукав і не знайшов. Шукали, не знайшли. Шкода собачку. Може, чияся собачка. Щоб ви знали, що тут вона лежить і витягти дерева. Ой, як от. Ну що, такі дерева, бачите. Хоч знімай фільм про русалку.
Тепер я не знаю, куди. Сюди, чи сюди. Як тут дорога виходить, чи куди. А бачите, от, от видно каміння, не знаю. Можливо, це стара дорога. Можливо. Воно вже таке перета, перемішалося. От. Бачите. Така, ну, така гнилокиш, ну, тут і неприємний зараз запах. Вона така смердить. Потреба її чистити, і бачите, особливо сильно цим ніхто не займається. Ну все, йду я назад. Це, я так розумію, все одно дорога мені приведе сюди, треба виходить. По прямої дороги до церкви тут і немає. Поэтому, как бы, я думаю, що, що ми ще пройдемося туди і подивимося, що там власне таке. Як туди виходити, можливо, можливо, наступного разу. Бо тут, <laughs> бачите, ходять різні особи, з якими не хочеться зустрічатися. <laughs> На, на самоті. Все, значить, я виходжу звідси. Бо, чесно кажучи, я якось тут одному не дуже комфортно. Так, ну, камиш оцей, тростина ось сюди, з цього боку. Це говорить про те, що вода тут, якби тут трохи почистити, то тут би було озера, і було б чисто і красиво. Але я там покажу потім світлину, як було раніше. Як люди, люди там, тут такі озера були, заводі. І, власне, було дуже гарно. Каталися на лодочках, на якихось там. Ну, тобто люди відпочивали, були невеличкі катер, ну, як катерочки, може, я не знаю, як це називається в старі часи, да? Їх теж відпочиваючи перебували, пароходики. Власне, зараз бачимо якісь недобудови, рештки плит.
І отаку дорогу, яка веде нікуди. Нікуди. Власне, не знаю куди, і хтось щось хотів будувати, але так і не звів. І, власне, може і хорошо, що не звів, але ми ж поприбирали. Але з того боку, від, з боку старого парку, так званого, ведеться активна забудова. Це ближче до моста нового. І, власне, кипить усе, забудовується. Ну, тут теж ресторани, вон, кафешки, але вони все не працюють зараз. Все стоїть. І, власне, нічого не діє. Ну, отак. Я вже просто. Я не ради цього сюди прийшла, я ж кажу, я прийшла для того, щоб подивитися просто на парк і може побачити коней. Коней не побачила. Якісь бомжів побачила. Ну і жінок, які гуляють з діточками. Слава Богу, водять їх сюди подихати свіжим повітрям. Дякую всім, хто був на зв'язку, хто дивився це відео. Вибачте, що так трохи нерозбірливо. Скажу ще раз, повторю, що це дуже старовинна місцина, що це козацька місцина. І, власне, вона має бути збережена. Має бути тут віяти духом козаччини України, але бачите, чим віє. Таке от. Треба ж поприбирати. Нічого, все буде добре, я думаю, щось зміниться і надалі будуть зміни. Аби не бізнес сюди іноземний, бо тут зовсім не буде України тоді, якщо ми будемо запускати сюди іноземців. Цього не має бути. Я так вважаю, не знаю, як вважаєте ви. Хочу показати, хтось будиночок такий на дереві, тут дровник знизу, а зверху такий будиночок зробив. Хоч щось. <laughs> Такі дерева. Бачите, як, як двері на, на пляж. Як вхід. Ну, а тут сміття. Ну, не будемо завершувати сміттям, а просто подивимося на цей гарний будиночок. Маленький на дереві.